Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і ми нагадуємо, що Російська Федерація атакувала Київ ракетами та дронами цієї ночі. І зараз усі подробиці ми дізнаємося від Павла Петрова, речника Де Ес Ен Ес Києва. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Хочемо дізнатися у вас оперативну картину після нічної атаки, зокрема, все, що стосується потерпілих, загиблих, поранених.
Станом на зараз, на жаль, у нас інформація оновилася. У нас, на жаль, по місту Києву внаслідок сьогоднішньої нічної атаки сім осіб загинуло. Більше тринадцяти осіб постраждало, також вісімнадцять осіб рятувальникам вдалося врятувати, серед них троє дітей.
Скажіть, будь ласка, де зараз тривають розбори завалів, в яких районах, на яких локаціях?
Станом на зараз рятувальники продовжують працювати в Дніпровському та Деснянському районах міста Києва. Станом на зараз перебуваємо в Дніпровському, в Дніпровському районі, вибачаюсь, там, де внаслідок влучання шахеду в житлову дев'ятиповерхівку сталося загоряння з п'ятого по восьмий поверх. Частково зруйновано перекриття між шостим та сьомим поверхами. Станом на ранок пожежу було ліквідовано, але досі рятувальники продовжують розбір завалів. На жаль, за цією локацією дві особи у нас загинули. Також рятувальники працюють в Деснянському районі, там, де внаслідок попереднього ракетного влучання в гаражний кооператив, на жаль, одна особа загинула, там рятувальники продовжують ще розбирати завали. В принципі, ось це дві локації, де рятувальники продовжують станом на зараз працювати. Сподіваємося, що в найближчий час ми вже завершимо роботи на всіх локаціях. Хочу зазначити, що також рятувальники залучалися і в інші районі міста Києва. Це в Печерському районі, там у нас було влучання в багатоповерхівку, там у нас було врятовано одну особу, маломобільну, хочу зазначити. Також рятувальники залучалися на ліквідацію наслідків ворожого удару в Святошинському районі. На жаль, там внаслідок влучання в біля чотирьохповерхової складської цивільної будівлі чотири особи загинуло та троє було травмовано.
Пане Павле, правильно ми розуміємо, що от та локація, де ви знаходитесь, зараз саме там шахед влучив в будинок. І от в чому складність таких операцій, коли вони трапляються? Тобто вибух, миттєва пожежа, складний доступ рятувальників до порятунку людей. От в чому саме особливість от таких злочинних російських ударів?
Ми повинні розуміти, що починаючи від години, під час якої була тривога, під час якої був завданий удар, це близько другої години ночі, тобто деякі люди просто спали вдома, могли не чути тривогу. Тобто, починаючи від цього, закінчуючи самою локацією, теж житловий будинок. І от по прибуттю на місце виклику, хочу зазначити, було дуже сильне полум'я. Рятувальники чули, як люди кричали, просили про допомогу. Рятувальники разом з працівниками Національної поліції проводили евакуацію та порятунок людей. За цією локацією було врятовано сімнадцять осіб, з них троє дітей. Тобто використовували все, що було, використовували спеціальні е, капюшони, такі, які працюють на стиснутому повітрі, для того, щоб вивести е, дітей. Я думаю, у нас були ці кадри з самого ранку, як рятувальники е, виводили тут людей разом з працівниками Національної поліції. Тобто складність в тому, що в будівлі є люди, і ми хочемо від всієї служби закликати всіх наших глядачів все ж таки не нехтувати сигналом повітряної тривоги і користуватися укриттями, завчасно планувати свій маршрут до укриттів і пам'ятати, що ваша безпека в першу чергу залежить від вас.
Я думаю, багато хто бачив відео, де чоловік з балкону намагався загасити пожежу. Доволі епічні кадри. Він самовіддано це робив, ну, буквально з одним відром. А чи є шанси у таких спробах громадян загасити полум'я або ж пожежі внаслідок влучання? Можливо, тут допомогли би більше вогнегасники? Пане Павле,
Дивіться, звісно, звісно, первинні гасіння дуже сильно... Так, як чутно, підскажіть.
продовжуйте, будь ласка.
Так, первинні засоби пожежогасіння дуже сильно допомагають під час, знаєте, на ранніх етапах пожеж. Але, я думаю, по мережі, от ми там своєю командою, коли шукали матеріали і дивилися по ситуації по місту, саме по соціальним мережам, по месенджерам, бачили, що тут одразу після влучання було дуже сильне полум'я. І е, треба розуміти, що вибухові частини зараз в бойових дронах вони більші, ніж були раніше. І в дронах також міститься і паливо, яке може горіти. Треба користуватися укриттями, але, звісно, мати вдома бажано і первинні засоби пожежогасіння, які можуть вам допомогти і врятувати ваше життя або майно саме на первинному етапі пожежі.
Угу. Дякуємо вам за відповіді. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Павло Петров, речник Д С Н С Києва, був з нами наживо.